Дозвіл на зброю тепер у Дії. І саме про це більш детально будемо говорити з нашим спікером Георгієм Учайкіним, головою Української асоціації власників зброї. Вітаю вас!
Вітаю, пані Інесо.
Дякую, що долучилися до нашої програми. Тема неоднозначна. Будемо з вами зараз багато говорити, багато, напевно, ще й трішки будемо там сперечатися в якихось моментах, але все ж таки. Онлайн дозволи на зброю стали доступними для відображення не лише в сервісах Міністерства внутрішніх справ, а й у застосунку «Дія». Вибачте, будь ласка, бо зараз речитативом читала гарні новини, як на мене, і просто поки що не можу ще трішки видихнути. Тож вибачаю за таку трішки мою заминку. Ще у червні 2023 року ми запустили єдиний реєстр зброї, який суттєво спростив оформлення дозволів та супутніх послуг для громадян. За цей час до поліції надійшло понад 620 тисяч заяв на отримання різних видів дозвільних документів. У співпраці з Мінцифрою ми модернізували ЄРЗ для повноцінної інтеграції в Дію, а відтак ця послуга стала зручнішою, доступнішою ще й для користувачів застосунку. Так, саме так прокоментував нововведення очільник МВС Ігор Клименко в Телеграмі. Давайте більш детально про це розбиратися, тому що неоднозначна тема. Неоднозначна, як не крути, тому що зброя в руках людини нерозумної – це завжди зброя. Навіть в руках людини розумної – це зброя смертельна. Давайте розбиратися більш детально, про що йде мова, наскільки це добра, недобра ідея ще більш полегшити дозвіл на її отримання. Давайте більш детально про це. Давайте розпочнімо. Як вважаєте, що стало самою такою самою важливою причиною для того, щоб навіть в Дії дали можливість отримати дозвіл на зброю? Давайте розпочнемо з цього, пане Георгій.
Так, багато інформації ви видали нашим глядачам.
Так.
Тепер доведеться трошки її, скажімо так, ну, розкласти по.
Давайте розкладати по поличках разом.
Ну, розпочнемо з того, що все ж таки зброя – це просто предмет такий самий, як, скажімо, вогнегасник або автомобіль. Вона ніколи нікого не вбиває сама по собі. Це все робить зазвичай людина. І ми бачимо це в гарному виконанні, коли наші хлопці нас захищають на фронті, і в поганому виконанні, коли на них спрямовують зброю погані хлопці, поганці. Так, це зрозуміло. Тобто все вирішує людина. Тепер щодо цих дозволів. Насправді, міністр в своєму дописі, я маю на увазі не міністра внутрішніх справ, бо він для нас свята людина, а міністр Федоров, він маніпулює свідомістю громадян і, зокрема, трошки так, скажімо, вводить в оману людей, які погано на цьому розуміються. Нічого не змінилося. Дозволи оформлюються в той самий спосіб, як і оформлювалися. Просто єдине, що тепер вони будуть відображати ще у додатку «Дія». Це, звісно, ну, така, знаєте, потужна імітація бурхливої діяльності. Чому? Тому що, ну, бачите, перед тим якось здолали і техпаспорти відображати, і ще якісь страхові поліси, і ще купу документів. І тут же добралися до дозволів на зброю. Але за цим всім скривається, знаєте, така підступність, не дуже очевидна широкому загалу, але менше з тим. В своєму дописі той же самий Михайло Федоров згадує про опитування, яке було у додатку «Дія», і нібито після нього вони надихнулися і вирішили оцифрувати це все. Насправді опитування стосувалося зовсім іншої теми. В опитуванні у додатку «Дія», в якому взяло участь понад 1 мільйон 726 тисяч людей, понад 1 мільйон, тобто 59% опитаних, висловились за право на володіння та носіння короткоствольної зброї з метою самозахисту, тобто пістолетів і револьверів. Що таке 59% в такому опитуванні? Це навіть не переважна більшість, це абсолютна більшість мовою, скажімо, соціолога. І покійний Монастирський, колишній міністр внутрішніх справ, він обіцяв тим людям, які голосували, що їх думка буде обов'язково врахована, і депутати внесуть зміни в певний законопроект, який так і висить в Верховній Раді, але нічого цього не сталося. Ми бачимо, що з'явився новий міністр, знову ж таки кажу, наш улюблений міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, і після цього нічого не змінилося. Тобто вони забули про цю обіцянку. Натомість Федоров, користуючись своїми повноваженнями і своєю репутацією, він почав просто діджиталізувати той хаос, який понад 30 років відбувається в дозвільній системі МВС. Нічого не змінилося. Тільки тепер будуть у вас не книжечки або пластик, а просто буде дозвіл відображатися в Дії. Ні стало легше, ні гірше, нічого не змінилося. Тобто все, як працювало, або як, так воно і буде працювати. Тільки тепер ви зможете це все побачити у застосунку «Дія».
Пане Георгію, перед ефіром, як я готувалася до цієї теми, я дивилася ваш ролик. Там, де ви коментували про те, що деяка інформація, і мається на увазі там інформація, яка була в Дії, так саме, вона якимсь чином потрапила до рук злочинців.
І давайте поговоримо про надійність. Я бачу, що ви розумієте, що вам є що сказати, тому що там ролик доволі таки такий змістовний, і ви там, ну, скажімо так, не добре налаштовані, так, на цю ініціативу. І давайте поговоримо про те, наскільки це безпечно, небезпечно. Взагалі, в принципі, так, дані, там дуже багато у застосунку Дії даних, які за потрапляння до рук зловмисників можуть натворити дуже багато шкоди. А тут ще і, ну, не дай Боже, так станеться, що і ця інформація додаткова попаде в руки, не ті руки, назвемо це так. Що буде? Чим це небезпечно?
Ну, давайте я для початку висловлю своє ставлення до застосунку «Дія», якого в мене не було, немає і ніколи не буде. Я поясню, чому. Коли, наприклад, я кажу про те, що необхідно в Україні ухвалити адекватний закон про зброю, то я спираюсь на те, що тільки в Україні немає такого закону, а скрізь такі закони є. Якщо я кажу про застосунок «Дія», я розумію, що такий застосунок є тільки в Україні. І в жодній іншій країні його немає. І постає питання два рази, чому? Чому таку прогресивну ініціативу ще не, скажімо, використали, ну, принаймні наші балтійські партнери. Там Естонія, вона номер один в світі зараз вважається по цифровізації всіх послуг. У них навіть в певному сенсі відбуваються вибори в електронному вигляді, а чомусь Дію вони не беруть. Напевно, щось вони розуміють. Напевно, вони розуміють, наскільки небезпечно в одному застосунку збирати або давати доступ до таких чутливих даних, які стосуються. Я просто для того, щоб наші глядачі розуміли, я кажу не просто так, я кажу про те, що суд штату Мериленд, американський штат Мериленд, він з 22-го року визнав, у нас є документи, в принципі, всі можуть подивитися ці документи, вони у відкритому доступі, те, що сайт, ресурс «Дія» був зламаний в 22-му році, і інформація про 13,5 мільйонів користувачів була виставлена на продаж в інтернет. І ба більше, це все мало розвиток, про який тут взагалі ніхто не хоче казати. Як виявилось, до цього були причетні 5 офіцерів ГРУ військової частини 29155 Російської Федерації. Ви розумієте? Тобто тепер ФБР шукає не одного негідника, а вже 6. Назначили винагороду 10 мільйонів доларів. Чому про це ніхто не розповідає? Це ж написано чорним по білому. Дані 13,5 мільйонів користувачів додатку «Дія» державного порталу «Дія» були викинуті на продаж. Чому про це ніхто не каже? Не кажуть тому, що таке враження в мене іноді складається, що проводиться якийсь експеримент над українцями. В усіх сенсах, і от «Дія» є одним з таких елементів експерименту. Ну, дивіться, ніде в світі нема, а у нас є. Дивіться, такий прогрес у нас. І «Дія» у нас є, і закону про зброю немає, зато війна є. Розумієте, щось мені оце все якось не дуже подобається. Я знаю, що це звучить жорстко, і людям зручно користуватися оцими всіми даними, не носити з собою паспорти, не носити з собою якісь ще там документи. Але я просто хочу нагадати, ви пригадуєте, яка вразливість наших державних реєстрів до хакерських атак? От просто грудень минулого року.
Ну, нещодавно так, було таке.
Пригадуєте? Да, скільки реєстрів вони зламали, яка кількість людей підвісла в повітрі і нічого не працювало. Тобто там же ж і єдиний реєстр осіб підприємців, там і реєстр стану там, цивільного стану, там, реєстр речових прав на нерухоме майно. Тобто вони не просто зламали, вони це все поцупили. Я, чесно кажучи, думаю, що вже давно поцупили всі дані про власників зброї, що є небезпечно. Чому? Тому що важко говорити про захищеність цих реєстрів, коли ми нічого не знаємо. От, і, наприклад, єдиний реєстр зброї, він взагалі з'явився без закону. Тобто має бути спочатку закон, який визначає вимоги до цього реєстру, потім на підставі цих вимог пишеться технічне завдання, проводиться конкурс, з'ясовується, хто, за який кошт, в який час буде робити цей реєстр. Нічого цього не було. От просто з'явився єдиний реєстр зброї. Чому? Чому так? Чому не дотримувались процедур? Чому так непрозоро? А коли пов'язуєш це все з тими випадками, які не поодинокі, а вони масові, і ви можете поцікавитись, на всіх окупованих територіях колаборанти з-поміж працівників дозвільної служби, які переходили на бік ворога, разом з окупантами ходили і вилучали у власників зброї зареєстровану зброю. А звідки вони знали? Як у них опинилися ці дані? Тобто реєстри? Ну, що таке вилучення зброї окупантами у людини, яка знаходиться на окупованій території? Це ж не просто приходить, там приходять люди з автоматами, під'їжджають бронеавтомобілі. Ви розумієте, наскільки це небезпечно? І зараз вам просто сказали, дивіться, як добре, тепер ще й ваші дозволи там будуть відображатися. Боронь Боже, я зроблю все можливе, щоб я там ніколи не опинився. Я готовий судитися з цим реєстром, тільки щоб там ніколи не бути. От це моя точка зору. Я не нав'язую нікому. Можливо, комусь хочеться просто зручно не тягати з собою, але не дивуйтеся нічого. У нас немає культури захисту персональних даних.
От давайте про культуру захисту саме поговоримо. Якраз хотіла додати до нашої розмови саме ось цей аспект.
Які кроки повинна взагалі вживати держава для того, щоб не було корупційної складової, не було якоїсь там, я не знаю, терористичної складової в цьому? Що взагалі має зробити держава для того, щоб мати зброю було безпечно, а там, наприклад, тримати її вдома також було безпечно? Які дозволи, які моніторинги, які процедури має пройти Україна для того, щоб це взагалі стало комфортно?
Ну, ті процедури, які пройшла, скажімо, Республіка Молдова в 1994 році. Я думаю, що це вичерпна відповідь, яка може бути на це питання. Ну, для людей, які просто можуть порівняти Молдову з Україною, з анекдотами, які тут нас примудряються про молдаван розповідати, хоча про нас треба розповідати, і українцями, які 30 з 33 поки роки не можуть зробити такий закон, який молдавани мають з 1994 року. Нам потрібен просто закон про зброю, який чітко визначить, хто, з якого віку, після якого навчання, за умови складання яких іспитів, за якою процедурою буде володіти якою зброєю. Нам потрібно просто впорядкувати обіг зброї серед населення на законодавчому рівні.
Ну добре, от дивіться, як це зробити? От дивіться, пане Георгію, чому питаю? Зараз в країні вже 11-й рік війна, так? Зброї Україна стала наймасштабнішим імпортером зброї в світі.
Так. Ні. Україна найбільший в Європі чорний ринок зброї.
Ні.
Ринок незареєстрованої зброї, і цьому є виправдання. Чому? Тому що, як правильно сказали, 11-й рік війни.
Звісно. Так. І тепер є питання, як врегулювати, якщо там з 94-го року цим питанням не займалися, 11-й рік війна в країні, як зараз це врегулювати? Тому що необлікованої зброї зараз просто дуже багато, ми це все розуміємо.
Це дуже просто. Все дуже просто. Насправді всі рішення лежать на поверхні, вони абсолютно всім відомі. Просто ніхто не хоче цього робити з різних причин. Перше, що треба зробити, треба оголосити про викуп незареєстрованої зброї у населення. Викупу не тільки зброї, а ще й вибухових речовин. Вибухових речовин в першу чергу. Я поясню чому, тому що це дуже небезпечні предмети, які ніколи не будуть в законному обігу, це зрозуміло. І граната може вибухнути лише один раз, тому простіше нам її викупити за якихось там 500 гривень, передати її на фронт, там в ЗСУ, там визначити, куди її треба передати, і уникнути наслідків її використання. Це перше. Не питати у людей, де ти взяв ту гранату. От просто не питати. Приніс, здав, слава Богу, бери свою котлетку, іди відпочивай. <clears throat> Далі, нам треба Такий самий процес побудувати з незареєстрованою зброєю. Ти прийшов, в тебе є автомат Калашникова. Не треба тобі його декларувати, продай його державі. Держава знайде, що з ним робити. Але на шальках терезів, з іншого боку, має бути інший аспект. Має бути адекватний закон про зброю, щоб той громадянин, який свою незареєстровану зброю продав фактично державі, за ці кошти міг піти в зброярський магазин і під наглядом тієї ж держави придбати собі зброю офіційно. А якщо такої можливості повноцінної придбати офіційно немає, бо не існує закону, починають вигадувати якісь схеми, які вони називаються декларація зброї, яка не працює. Я не знаю, там варто розповідати чи ні, за понад 3 місяці декларування вони навіть не зібрали 4,5 тисячі одиниць на тлі мільйонів, які у нас в чорному обігу. Тобто нам сторіччя потрібні для того, щоб процес вгамувати в такий спосіб. Але всіх все влаштовує. МВС отримує за це бюджетні кошти, тобто наші з вами кошти жертв оподаткування. На блокпостах стоять люди, які імітують, що вони вилучають зброю. От, наприклад, ви ж не знаєте, я вам скажу, на 280 блокпостах Національної поліції, які розташовані по всій країні, протягом 11 місяців минулого року вилучили аж 296 одиниць зброї. 280 блокпостів за 11 місяців вилучили 296 одиниць зброї. Як ви вважаєте, це який коефіцієнт корисної дії, якщо порівняти з витратами на утримання, от там, ну, смішно, правда? Смішно. А не смішно, мені не смішно, не смішно, тому що це все відбувається за наш з вами кошт. А все ж дуже просто ухвалюємо адекватний закон про зброю. Обов'язково з правом громадян володіти і носити зброю з метою самозахисту. Маленькі пістолети, не автомати, маленькі пістолети, які мають бути у вас в сумочці, у мене на паску. Тобто це нормально, це адекватно. Так молдавані ходять. І ніхто нікого не повбивав. І в них так само війна була, в них Придністров'я поруч. Це все, знаєте, розповіді тих, хто дуже сильно тримається за монопольне становище на ринку. Тому просто треба пояснювати людям, як маленьким чотирьохрічним дітям, що це не страшно. Не страшно, так живуть всі країни. І нормально.
Ну, пане Георгію, єдине, що, знаєте, хочеться зараз зауважити вам, напевно, що або просто, знаєте, поговорити про те, що, наприклад, мене особисто бентежить як жінку, як слабку жінку, яка, в принципі, не має, наприклад, з собою зброї.
Давай.
Єдине, чим я можу себе захистити, це просто своя фізична міць це зробити. А вона в мене, ну, не дуже велика. І зараз така історія про те, що дуже багато людей зараз Війна, люди знервовані, люди якимсь чином, знаєте, розбовтані емоційно, психологічно і психічно. І чи не буде, ось ви кажете, що в Молдові позитивний такий, позитивний саме цей досвід, але ефект, досвід, але чи не буде цей досвід негативним для нас, тому що в Молдові не було такої кровопролитної війни, яка йде вже повномасштабно 4 роки, а так вже 11-й рік. І чи не буде більш страшно таким жінкам і неозброєним людям взагалі, чоловікам і жінкам, ходити поруч з тими людьми, які отримають саме цей дозвіл, але цей дозвіл, ну, якимсь чином ця зброя попаде до рук, ну, скажімо так, ненадійної людини?
Давайте з вами спробуємо розібратися і керуватися будемо виключно логікою. А що сьогодні заважає злочинцям і шибеникам придбати зброю на чорному ринку?
Давайте. Ну, наприклад, лінь. От йому лінь цим займатися, а от буде...
А от пройти процедуру спочатку медичної перевірки, отримання довідок, потім ретельну процедуру навчання під наглядом, потім під відеофіксацію здавати заліки, потім офіційно купити відстріляний ствол, який фактично кожна гільза з нього і куля – це як паспорт людини.
Так.
І потім от тільки після цієї процедури, заплативши за це все ще гроші, він тільки тоді стане ненадійним. А сьогодні він не може просто піти і купити на чорному ринку.
Ні, може, але якщо буде, наприклад...
Тобто, якщо необхідно вчинити злочин, давайте спробуємо подумати, а в який спосіб, з якою зброєю він захоче вчинити, з зареєстрованою, з якою його потім вирахують, чи з незареєстрованою, з якою потім не знайдуть.
Так.
Ну, давайте включимо логіку.
Ну, звісно, з незареєстрованою зброєю.
І от відмінність поміж вами, мною і тими шибениками полягає в іншому. Ні ви і ні я на чорний ринок не підемо, а вони підуть спокійно. Нам потрібна конкурентна, хоч якась перевага, нам потрібен офіційний ринок. Нам треба піти і офіційно собі купити, щоб кожен негідник знав, що ви, як тендітна жінка, яка не здатна за себе фізично постояти перед якимись кремезними чоловіками,
Здатна, але недовго, <laughs> скажімо так.
має право володіти і приховано носити з собою пістолет. І тоді, повірте мені, ну, за статистикою, десь приблизно в 70-80% випадків зникає бажання перевіряти, а чи може є в ній там в той сумочці пістолет, чи немає, а якщо є, а що буде? Це класика жанру. Саме приховане носіння виховує суспільство, бо злочинець не повинен знати, хто з нас з вами, законослухняних громадян, озброєний законно і вміє поводитись зі зброєю. Тоді це розповсюджується як безпека на решту суспільства.
Пан Георгій, Я хочу продовжити цю тему. На жаль, ефірний час просто у нас сьогодні обмежений, але найближчим часом ми повернемося до теми, в принципі, закону про зброю і поговоримо більш детально вже в іншому ключі, так, не витрачаючи час, наприклад, на ситуацію і на обговорення саме електронного вигляду цих дозволів. Ми вам дуже дякуємо за те, що провели з нами час, за інформацію, яку надали. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї.
Дякую вам за запрошення.
Прощаємося. Дякуємо за те, що зголосилися прийти до нас.